Привіт. З'їздив сьогодні, ну, одним словом, можна сказати, в районний центр, але не в наш, але <laughs> до того районного центру мені, можна сказати, ближче і легше добратися, ніж до нашого тепер районного центру. Хоча їздив машиною, так що мені то, в принципі, сполучення сильної ролі не грає. Ще приїхали і одним словом ще верх доприбирали і почали ще доорювати. Скажімо так, вже на фінішній прямій. Орем вже то, що біля хати, ще все сьогодні не зорем, але зорем то, що дуже, скажімо так, важливо, тому що передає від завтра. Ну, такі там воно сильний, не сильний, але може дощ бути, ще, бачите, докопували, там було пару гладіолусів, тих таких пізніх. І цей. Передає дощ на 5 днів, сильний, не сильний, не знаю, який дощ буде, але передає. І тому отам, де низ, зараз ми з вами сходимо, треба зорати за погоди, тому що потім не заїдемо, просто фізично. Так, вже половина зорана, там бачите, де качки, там було три рядочка, воно в тачці завтра перебереться, буде коли буде. Так, зараз я може поставлю, трохи віддалю, буде краще видно. Буде воно оратись по тут, ота частина поля, тут ще, бачите, там верх не докошений, тут ще треба докупати парники, а отут, де був гладіолус, повністю вже все докопали, от там. Ну і відповідно отой низ теж вже зораний. По тій причині, що отам, там навіть трактор до кінця не доїжджає, бо перше, бобер дамбу зробив, рівень в потіку піднявся. По-друге, бачите, я йду щораз нижче, звідси ту половину зорали. Ті поля вже, скажімо так, не критичні, бо вони он буквально що то, що то оряться тільки до малини, тут буде сухо. Плюс тут йде так наклон чуть-чуть, сходиться два поля, одне сюди, одне сюди, ну так розділено тут в мене, якщо так брати. Ну, бачите, от теж розділено, тут є борозда, тут ориться на склад так, тут ориться, потім то ориться окремо, тут де парники окремо, і там теж борозда йде з подвір'я, то що коли дощ падає, стікає, то і бороздою ходиться між полями, і тут ходиться. Ну, воно, скажімо так, все разом, але ми собі так по полях поділили, нам так зручніше, вон качки ходять, гуси збирають, то що я говорив, що я до кошу був. Тут тато сьогодні швидше приїхав з роботи, покосив, зорав, бачите, он, тут же буде мокро. Якщо впаде дощ, вже навіть сюди, де я зараз стою, вже трактор не заїде. Якщо йдуть дощі, тут робиться болото. Тому треба зараз. Ось так воно все. Гуси ходять собі теж збирають. Всякі ще хробачки, мушки, ну, качки тут і вони ще будуть ходили, я думаю, не один день збирали.
Бачите, ми коли зорали, дискували далі, вон туди вивозили, але, по-перше, ну, воно задискується, воно ще зрівняється, бачите, пробували той, але сенсу нема, воно вже і тут мокріше, бачите, трактор починає підсідати. А по-друге, ми і так ніколи, тут завжди теж з весни то мокро, то ще щось, і доци ніколи не досаджується, а тут така гарна виходить ця конюшина. Так, стоп, ось так буде вже можна зблизити, так якось краще, якщо на одиничці. Ну, як подискували, тут колись була росла різуха. Перший рік кинулась така гарна конюшина і буде чи гусям, чи цей можна буде кусити. Тут плюс саду, то що ми вивозили, ще тоді показував, що підсипаємо. Тут же стоїть вода, вже майже було, ще плугом <laughs> зачепило за то, вже майже було сіло. Бачите, вже починає тут просідати. Вже було, то тут вода навіть стоїть. Оп, ще я зараз впаду. Вон, де коло йшло від трактора, почала підходити вода. Ну, а самі розумієте, якщо ще піде дощ день, два, три, то відповідно вже сюди не в'їдеться. Тому, ну, десь до того рівня садилося, ось де крайня гуска, ну, ближче до нас, десь до того місця було того року посаджено, а та сторона взагалі не дала ради посадитися. Так що десь плюс-мінус на тому рівні ореться. Тут садиться так, як приблизно зоралось. Того року просто не посадилось, минулі роки доти садилось. Але так само, якщо би дощ, воно, скажімо так, не цей. Ось тут посередині завжди прокопується з весни. Якщо мокра весна, ось так прокопується, і там йде от сюди і поміж дерева в потік спускається вода. Ну, але того року такої потреби не було, тому він захащився нечищений. Так що сьогодні обов'язково то доорати, воно, бачите, гарно поміняли леміші були, бо були вже тупі, то гарно все бере, перекидає. Ну там теж, там де ми орали, там вже було в самому першому полі, ще були міні, там теж були міні, ну, але там, о, це та гуска прийшла поглядитись, та? Вона приходить довкола мене, стає. О, були написали, що вона така, ну вона, я бачу, теж так крила розпускає, що ніби до гусака хоче, але не знаю, ну їм вон першого цього листопада 3 місяці було. Я не знаю, чи то що навіть їм не ранувато. Ну, вона може просто ручна. Більше ніякі не хочуть, а оця сіренька завжди, завжди приходить. Добре, втікайте, бо зараз ваше трактором зачіпить. О, вже почали другу частину. Там докопали, так що орем на склад, щоб тут виходила борозда. Ось так воно все виглядає. Так воно чуть-чуть поле йде вниз, через то поки сухо, обов'язково, обов'язково зорати.
Ось такі справи. Вже трохи є де ходити, то вже качки розходяться. А перше, як починали орати, вони так хробаків по тих бороздах збирали. Годі було їх повідганяти, щоб трактором не переїхати. Взагалі нічого не хотіли, нічого не боялись. О, так що це вже можна сказати, якщо ото зараз доориться, вже дощі не страшні, тому що тут вище, а тут сухіше. Тут так низько не ориться, бо тут вже вон клубніка. До речі, я її мав розсаджувати, ще може і розсаджу. Не знаю, тепер така погода, що як буде час, розсаджу, але вона в мене не заросша, що клубніка, що суниця. Трохи вони її, звичайно, потоптали, але гуси з качками, дивіться, вон вона є. Тут є, ну суницю трохи вони, суницю старі листки трохи обгризли, але вон молодіше ще випускають. Її треба, до речі, порозділяти, порозсаджувати. Вон. Кажу, до того місця розвертається. Тут була, ми з вами садили осіння оця грядка цибуля. Теж треба буде щось робити, але то ще все треба копати. І так само тут ще навіть не вивежено. Теж, ну, ориться буквально он до того місця, далі вже не ориться. Так що дощі тут вже не будуть мішати. До речі, завівся, я не знаю, що я з ним буду робити. Я одного року пробував, бачив в інтернеті теж всякі лайфхаки, дроти з тройниками ставив. І той. Я навіть... Коти ходять у сусідські, але дивіться, що робиться. Кріт завівся. Вон я йду, просто всюди провалюється. Ну, саме ефективно з того, що я робив, то коли в 6 годині, отак з весни, квітень місяць, він так годинка шоста тільки розвиднюється, з рискальом, встаєш, бачиш, що він риє, чекаєш приблизно, і коли він в момент риє, рискальом викопуєш, інакше його не зловиш. Але суть в тому, що його треба буде звідси прибирати, бо тут садяться, якось виловлювати, бо тут садяться парники і він то все просто зриє. Може, він тут навіть не один, бачите, вон є стара куча, вон свіжа. І тут або він перебрався, що ви за мною ходите? Та. Або ще один завівся. Бачите, що роблять? Зараз воно то, скажімо так, мені не мішає, але як я весною посаджу гладіолус, його накриє, він на тепло полізе і під клійонкою з весни буде тепліше. Він мені перенищить половину гладіолусів. Так що, треба буде щось думати. Кажу, так зрубшого почали прибирати, то ще коли був час грабати, тут ще то все треба копати, але тут то вже не страшно, той когут завжди втікає.
Той і ще везунчик весь час ходить по полі, одвоє ходять, але він його важить, він же тяжкий, так що піде на холодець. Того, що він ходить, піде скорше. Курей нема, що ти за мене? Що ти до мене? Та, будемо бились? <laughs> Не знаю, в мене давно вже не було таких когутів, які колись були, як я був малий, які дались сали мене тепер. Не знаю, бояться вони мене, он той щось ходить. Хоче на мене нападати. А так то мене когути мої якось не чіпають. Ну, правда, скажімо так, якщо би чіпали, то раз би дістали і більше би не лізли. Може, через то і не чіпають. Я як був малий, то вони, видно, відчувають, як починаєш тікати, вони більше дітей ганяють. Ось так виглядає оранка. Не знаю, плитку, не плитку. Мені здається, що повністю на пісок під гладіолуса нам повністю вистачає. О, така, бачите, як поле йде, якщо брати, поле йде ось так вниз. І то, що я не стою на найвищій точці, в нас так іде. Ну, по дорозі навіть видно, так дорога пішла вниз і там внизу є потічок. Так що, скажімо так, як то зробимо, вже можна спати спокійно. Вже дощ не страшний. Ну, звичайно, що треба буде то все доробляти, докошувати, ще парник розібрати. Він ще стоїть від весни, там де були, хто пам'ятає, кабачки, огірки. То все треба розбирати, але тут робити порядок, так як я говорив з тим всім, але робиться то, що роботи просто дуже багато. Ще нас треба лазити, розсипати, ще все не розсипане. Але робиться, скажімо так, по порядку, по можливості все, що треба. Отак приблизно йде поле по тій лінії. І тут так само буде тепер просто ставити їда, вода. Їм і тут вони будуть собі ходити. Ну, вони далі будуть ходити, вони ще не будуть ні закриватися, ні нічого до весни. Хіба якщо би прям яструб, у нас тут вон відкрите поле, але якось яструб літає, але ну не бачу я ні пір'я, ні той, вони якщо десь чують, гуси є, вони кричать. Не замічав я, щоб ще щось пропадало, чи що було пір'я. Ну, курей не випускаю, бо кури зразу, кури індики. Мені шкода, бо як я тільки, тільки випускаю курей, зразу от такий період починає їх ловити. Було би добре, рахуйте, тут скільки місця вон зараз ориться, і хробачки, і мушки, і там внизу на долині трава. Кури тим більше через потік не перейдуть. І індики, але мені просто їх шкода того, що ну, в мене вже є, скажімо так, практика кожного року. Спочатку тиждень-два вони ходять тут під верхом, потім кури починають ходити собі на низ, бо там вже і яструб їх починає мені по 2-3 штуки. Ну, навіть якщо брати чи тих індиків, чи. Ну, індика нехай не возьме, але навіть якщо не возьме, є такі вони, що не беруть, а просто його б'є.
І на долині починає їсти. Чи курку. Вже ось такі кури дорослі, шкода мені їх через то. Я вон так, хто підкошує, то кропиви принесу, то якоїсь трави з долини, чогось так їм підношую. Вон, вже дуються. Вон там ходить мій двохрічний, а то вже чорний, оті, то вже все молоді. Ну, вони вже такі починають набирати вагу, вони перше ростуть, набирають, як я то називаю, каркас, а тепер я вже їх так перекидаю на бант, а вже починають набирати вагу ще з якийсь місяць. І можна буде що лишнє прибирати. Сьогодні, в принципі, ну, я так і не зрозумів, мені писали, що через п'ятницю, може то на другу п'ятницю собі хоче людина приїхати взяти індика і десь дві індички на плем'я. Так що я ще їх, ну то я кажу, я ще їх місяць точно не буду прибирати. Дві штуки в мене є замовлених м'ясом. Ну і я кажу, індички, я думаю, в мене вони висять ближче того, бо в мене індиків багато немає, я їх з весни продав. Ну як вони були мали, напевно, по місяцю, може по півтора. То індюків собі люди тут забрали по місцю на м'ясо, а мені таке підходить, тому що індички я наскільки весною шукав, собі хотів докупити, бо мені було мало, я буду цього року лишати більше. І індики всі продають, особливо от весною, коли я шукав, а індичок вже не продає ніхто. Я думаю, що на індичок попит буде. Звичайно, що в мене їх там 250 штук, я їх всіх лишати не буду. Я лишу те, що мені треба. Ну і там запасом штучок 4-5 лишу. Там ще є навіть молодші, вони ще ніж виростуть, якраз буде до весни, а ще бойове каче. Пам'ятаєте, було, що я казав, що воно не бачить втікати, їсти, пити підходить, а втікати, як на нього не йдеш, не бачить, а кусається. Він прийшло мене кусати. Ще, до речі, з отою качкою, не знаю, що я знаю робити. В мене було каченят. Я не знаю, я їх ловив, важили вони однаково, коли я прибирав оця крякалка. Було двоє чорних, було одне гарне каченя, одне було з останніх таке слабеньке. Ну, менше, не слабеньке. І я так підозрюю, бачите, оце йде більше, вона вже й видно, що більше. Я лишив, коли прибирав, зловив одну, зловив другу, мені здавалося, що та тяжча. Але щось їй бракує. Я би не так ще не той, але вона деколи, от, чи в неї щось в голові, я дивився, в дзьобі нічого немає. Деколи починає просто кричати, квакати, голову на землю і так головою махає, так якби їй щось там мішало. І, скажімо так, прибрати мені її шкода, бо в мене тоді виходить, що два качура і дві качки. Ну, в принципі, мені на яйця хватить двох штук. Так, мені там треба було відійти, плуг забився, почистити. Де вона є? А, оруть. Ну, двох качурів, я ж кажу. По-перше, для кольору оцей чорно-білий, там той чубатий, а по-друге, для страховки. Для страховки тримаю, зараз їм всіх треба ще нагодувати, перш ніж заганяти.
І де вона пішла? Тільки що було тут. А, он там. Але кажу, дві штуки мені я той рік буду пробувати. Я не знаю, як їх у нас будуть брати, бо індо каченята я лишаю їх, їх беруть. А як будуть прості крякалки, брати не знаю. А вони несуться добре. І напевно в мене буде ось ця світленька і ось ця, бо ту буду, напевно, я прибирати, бо щось їй бракує, напевно, я лишив так і ловив. Ну, я їх на вагу не кидав, я так в руку брав, вони були ніби однакові, але тепер візуально, бачите, вона чуть-чуть так і менша. І напевно я лишив, що було таке останнє то кача, що вилізло, і то, напевно, вона. Ще би я її не прибирав, якщо би вона отою головою не махала. А так лишати її на плем'я, ну воно мені теж, ну, скажімо так, чи для себе, чи якщо хтось буде брати, не хочу таке лишати, так що приберу її. Якщо дали, ну, у нас таких качок тут нема, щоб десь знайти собі щось цей, дві штуки на пробу лишу, бо кажу, не знаю, як буде з тими простими. У нас моларди ще так більш-менше беруть, моларди треба купляти яйця теж не це. От як з тими буде каченятами, не знаю, значить будуть такі он красиві світленькі, десь є оцей сірий качур чубатий і той чорно-білий. Так що якось воно так буде. Вона так, от бачите, ніби нічого і не бракує, ходить, а от просто може сидіти, почати махати головою і так ніби вона щось з'їла. І так от дня 3-4, ну, рази 2, 3, 4, ну я коли ходжу, періодично бачу, що вона починає крякати, кричати і отак махати. Он пішов чорно-білий качур, а чубатий. Та я думаю, ви знаєте, який оцей мій сіренький чубатий, щось його не бачу, він може там пішов. Там вже темніє. Ну так на телефоні ще не здається, але воно темніше, ніж телефон передає. Буду я тут все ще годувати, давати воду, подивлюсь, піду до курей чи. Але думаю, що кури мають, оці не мають. Зараз принесу їм зерна ще на ніч. І буду потихеньку починати заганяти. Такі ось у нас сьогодні справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.